Відомі особистості ще здавна любили Зміївський район. Директору місцевого краєзнавчого музею Михайлу Саяному стало відомо, що знаменитий український письменник Борис Грінченко, твори якого входять до шкільної програми, жив та працював у цьому історичному приміщенні. Влітку 1883-го його направили сюди на губернські педагогічні курси. Зміївське повітове училище знаходилось в приміщенні, де наразі відкрито краєзнавчий музей.
В 1883 році він навчався і одночасно викладав у цьому приміщенні, де зараз знаходиться Зміївський краєзнавчий музей. Жили вони отут унизу, тут же ж в підвальних приміщеннях, це зараз вище було, а оце ж вікна, бачите? Це все практично вікна, на тій стороні вікна, і вчителі жили тут, ну, чоловіки окремо, жінки окремо. Він познайомився із молодою вчителькою з Богодухова Марією Гладиліною, і вони тут покохали друг друга, і вже через рік вони одружилися. Тобто Зміїв став доленосний для цієї сім'ї, для Марії і для Бориса Грінченка. І тому ми пишаємося тим, що дійсно Зміївщина і Зміїв війшов в історію.
Цю історичну подію Михайло Саяний вирішив закарбувати. Сьогодні заступник голови Зміївської райдержадміністрації Олег Бідулін, Зміївський міський голова Петро Кучков та начальник відділу культури та туризму Григорій Житков відкривають меморіальну дошку Борису Грінченку. Кошти на його виготовлення надала туристична фірма «Івіс». Приміщення Зміївського краєзнавчого музею само по собі є історичним. Тут викладала рідна сестра Остапа Вишні, бував тут і сам поет-гуморист. Зміївщина пишається, що споруда музею входить до списку пам'ятників історії, культури та архітектури України.